Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Петро Черник, військовий експерт, полковник З С У. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
В ніч з суботи на неділю невідомий безпілотник атакував нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Місцеві жителі писали, що перед вибухом чули звук газонокосарки. І от складається така ситуація, що українській П П О іноді доводиться ліквідувати десяток дронів за одну атаку. Те, що один дрон може нанести шкоду стратегічному об'єкту в Росії, які висновки ми можемо зробити про систему П П О ворога?
Ну, те, що система П П О ворога не відповідає сучасним вимогам, це вже давно відомо. Нагадаю, що перша справжня масована атака по стратегічних об'єктах відбулася в грудні минулого року, коли зазнали ушкодження стратегічні ракетоносії Ту дев'яносто п'ять М С, котрі входять у так звану ядерну тріаду на аеродромах в Енгельсі. Дуже, дуже часто ми вже мали прецеденти стосовно долітання особливих безпілотних апаратів аж до самої їхньої столиці, і ми точно можемо констатувати, що їхні хвалені комплекси, такі як С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста, особливо Тріумф, не, не зазнають і не мають тої експертної якості, яку вони би мали. І це, направду, дуже добре. Чому? Тому що Російська Федерація і на цю хвилину залишається великим продавцем зброї на світових ринках, зенітно-ракетних комплексів, у тому числі, скажімо, С чотириста фрахтується на світових ринках у межах від мільярда, мільярда двісті мільйонів доларів за один дивізіон. Це неймовірно багато. А отже, їхні стабільні закупівельники, такі як Малайзія, Індонезія, навіть Туреччина, Єгипет, Індія, Бразилія і ще дуже багато країн у світі, серйозно задумуються, а чи вартує цю неконкурентно придатну зброю закуповувати. А це однозначно в стратегічному сенсі дуже серйозний удар по їхньому воєнно-технічному укладу.
Тобто це така антиреклама, будемо тримати кулачки, щоб надалі так і продовжувалось. До фронтів Авдіївка наразі лишається одним із гарячіших напрямків <clears throat> на лінії фронту. За вашою інформацією, за останню одну-дві доби чи збільшився ризик оточення міста?
Ну, до оточення міста ще дуже далеко, і некоректно так ставити питання. На це ще час, час і ще раз, ще, і, і це ще це станеться. Там, направду, є тільки одна дуже серйозна. Ну як, проблем багато, я некоректно висловлююся, а Авдіївка надстратегічна точка для росіян. Чому? От ми із цього почнемо, щоб наш глядач зрозумів, що там відбувається. Путін дійшов до висновку, і путінські еліти, що досягнути стратегічного завдання спеціальної воєнної операції, а стратегічне завдання полягало в тому, щоб ліквідувати українську державність і повністю повернути Україну назад в геополітичне лоно Московії, бо без України наддержава неможлива, чи імперія неможлива. Це константа, і ми поговоримо якось про неї іншим разом. Вони потрапили в стратегічну пастку, ліквідувати українську державність не змогли. Міф про другу армію світу по великому рахунку розвіяний. Вони зазнають таких, у першу чергу, технічних утрат, яких не зазнавали з часів Другої світової війни, і їм треба з цієї пастки виходити. І в їхньому розумінні вони мислять цілком логічно. Отже, треба ставити завдання мінімум. А яке завдання мінімум? Все вкрай просто. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І Путіну це також дуже потрібно зараз, бо в нього перепризначення на президентському пості, і він хоче мати хоч якісь бравурні переможні реляції, що вони чогось досягнули. Повернення двох е, республік і включення їх в лоно Російської Федерації ми досягнули і дадуть, як, якби вони такий сценарій реалізували, то дадуть світу дуже зрозумілий сигнал. Ми С В О закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І це, направду, доволі складний і неприємний для нас сценарій. А Авдіївка, отут момент істини, якраз є воротами до, до усієї Донеччини, поряд із е, Бахмутом. Але казати про оточення абсолютно зараз некоректно, тому що е, попри ті сили, які вони застосували, а вони там утратили, особливо у перших шість днів боїв, вони є найбільш яскравими, більше ніж два механізовані полки, більше ніж один танковий полк, більше ніж дві артилерійські бригади, сукупно за особовим складом убитими більше п'яти тисяч. Цю цифру сміливо множимо на три, отже маємо більше п'ятнадцяти тисяч, а штатна механізована дивізія – це дванадцять з половиною тисяч людей. Дивізію поклали за шість діб. Це щось, ну, це, це важко собі уявити. Просунулося на кілька сот метрів уперед. Я згадував про механізований полк. Так от, механізований полк за оперативно-тактичними нормативами, які прописані у бойових статутах, має проривати бойові порядки батальйону. Щоб ми розуміли, що таке бойові порядки батальйону. Це у межах трьох кілометрів по ширині і три-п'ять по глибині. Оце полк це має робити. Вони два з половиною полки поклали механізовані, ні про які три чи там навіть п'ять кілометрів не йдеться узагалі. Ну, а так буває, що противник має тактичні успіхи, не може такого бути, що одна сторона нескінченно перебуває у фазі наступу і перемоги, а інша нескінченно відступає. Страшенно люблю історичні приклади. В Другій світовій війні німці вже після Сталінграду, а це сорок третій рік, зрозуміли, що програли війну, однак на зламі сорок четвертого сорок п'ятого організували просто блискучу наступ, наступальну операцію, так звана Арденський прорив у бік південно, південно-західної Бельгії. Прорвали бойові порядки союзників на сто кілометрів. Це неймовірно багато. Звичайно, помогла погода, бо авіація не могла літати, бо, бо небо було, небо було хмарне, але тим не менше. Тому якщо противник і має якісь тактичні успіхи, це цілком є нормальна, ну як нормальна, прийнятна норма для ведення війни. Треба адекватно до цього ставитися.
Пане Петре, чому питаю, ви кажете некоректно, бо західні військові експерти почали говорити, от саме промовляти ті слова оточення, є ризик оточення, тому маємо роз'яснювати для нашої аудиторії. Ви якось в своєму інтерв'ю казали, що Авдіївка – це такий політичний фетіш для Путіна, ну, власне, зараз ви також це підтвердили, і що якщо буде потрібно покласти там ще двадцять-тридцять людей, то вони це зроблять без всяких вагань. Чи є у росіян все ж таки ліміт, цифра, після якої вони вже не зможуть продовжувати наступальні дії на Авдіївці без ризику того, що в них посипляться інші ділянки фронту?
Ну, ну звичайно, є, але до, до нього ще дуже далеко. Росіяни офіційно, підкреслю, офіційно декларують свій мобілізаційний людський ресурс в межах від півтори мільйона людей до трьох мільйонів. На цю хвилину убитими ми до, ледь, ну, от, от зараз десь, думаю, цього тижня ми досягнемо триста тисяч. Множимо цю цифру на три сміливо. Отже, добігаємо до мільйона. Тобто те, що вони вже по факту втратили убитими і пораненими. Тобто твердих два мільйони по верхній планці у них ще є. І більше того, якщо Путін дійде до висновку, що для збереження власної політичної влади, а це дихотомія, класична воєнна поразка, тобто умовно вихід України на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з Кримом включно, це для Путіна катастрофа, це його фізична смерть. Його ніхто там не пробачить, особливо найближче оточення, такий у них менталітет. Так завжди у них було. Він або повисне на ліхтарі, або його заболить серце. До речі, зараз там якась інформація і запускається, дуже складна для аналізу і розуміння, чому це зараз робиться, щоб він начебто помер ще ось у четвер у двадцять сорок. Ну, ще зарано це аналізувати, бо немає достатньої кількості інформації, що там насправді відбувається. І він це прекрасно усвідомлює. Наголошую на цьому, він це прекрасно усвідомлює. Тому якщо треба буде брати до строю глухих, німих, кривих, даруйте за таку негарну метафору, давати їм дрючки в руки і кидати їх на, на, на наші бойові порядки, він це буде робити. Треба буде вбити мільйон, два, три, п'ять росіян, він це зробить заради збереження своєї власної політичної влади. Тому казати, що десь якась там точка надлому, особливо в людському ресурсі, вже настала, абсолютно некоректно. Плюс мушу привести кілька стратегічних цифр, показників. Радянський Союз за весь час виготовив більше ста мільйонів автоматів Калашникова. Ще з тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли була взяла на озброєння рушниця Мосіна, нас, насправді рушниця Леона Нагана, от цієї зброї виготовлено тридцять сім мільйонів. Пе Пе Ша, Пе Пе Ес, зброя Другої світової війни, всі її бачили у старих радянських фільмах, сукупно вісім мільйонів. Самозарядних карабінів Сімонова п'ятнадцять мільйонів. Ер Пе Ге сім, наймасовіший ручний протитанковий гранатомет, дев'ять мільйонів. Ер Пе Ге вісімнадцять «Муха», най-, така теж наймасовіша е, Руч, ручна одноразова протитанкова граната півтори мільйони, і це далеко не повний перелік усієї стрілецької зброї. Звичайно, звичайно, міль оцих сотень чи десятків мільйонів на, на складах нема. Однак сотні тисяч є. Патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. На повну силу. І досі залишається першим виробником у світі снарядів з показником у межах десь сто двадцять п'ять тисяч на, на добу. Е, даруйте, на місяць, на, на місяць, десь у межах чотирьох тисяч на добу, десь так, плюс-мінус, і вони це все будуть нарощувати. То, отже, умовно дати автомат Калашникова в руку чи рушницю Мосіна, дві гранати, ер ге де п'ять чи ер ге о чи ер ге ен, жменьку сухарів, а то і без сухарів, вдягнути їх у ватники, а ватників на, на складах також дуже багато. ем пе ел п'ятдесят саперна лопатка, в їхньому розумінні це також зброя і нескінченні піхотні вали. Наголошую на тому, що Бахмут був якраз завдяки піхоті. Тільки вагнерівці задекларували свої втрати у Бахмуті більше, ніж двадцять дві тисячі. Тому ж некоректно казати, що у них уже закінчується людський ресурс. Так, якісна техніка давно закінчилася. Якісна. Однак ще й старого мотлоху на складах ще є дуже багато. Тому ми ще не дійшли до серединної точки надлому. Ну, це мій персональний погляд, я можу помилятися.
Почули, російська влада, ймовірно, змушує українських військових полонених наступати на під Авдіївкою. Про це писав інститут, Американський інститут вивчення війни. Жахлива ситуація, порушення Женевських конвенцій, хоча, в принципі, не перше таке порушення. Чи є у цих людей, я маю на увазі наших військових полонених, технічна можливість здатися в полон при наступальних діях? Як взагалі можна змусити людину, яка не хоче воювати, бо йшла інформація про те, що і відказників вони також формують зараз штурмові бригади і будуть направляти на штурми. Як можна змусити людину, яка не хоче воювати?
Надважке і дуже страшне питання. Підкреслюю, страшне питання. Я не прихильник це питання обговорювати. Даруйте. У ньому так багато морального контексту, дуже такого, дуже, ну, болючого змісту, що, на мій погляд, не вартує цю тему роз, розвивати. Даруйте за мою відвертість, але я буду стояти на своєму, маю на це право. Серце болить за цих людей, а московський сатанізм, бо саме такий у частині е, ламання людських душ, ну, він безпрецедентний. Е, усім, хто хоче зрозуміти, як вони працюють і чому не вартує цю тему обговорити, я раджу прочитати книжку Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Дуже раджу. Там є відповіді на оці запитання. А моя персональна позиція, навіть як не воєнного аналітика, а громадянина, не розвивати цю тему у медійному просторі. Вона занадто шкідлива для нас. Вибачте, але я не зміню свою точку зору.
Розумію вас. Говорять зараз про великі втрати техніки і під Авдіївкою. Британська розвідка оприлюднювала цю інформацію, навіть сам пан Кірбі, комунікаційник Національної ради безпеки при Білому домі, говорив про великі втрати техніки під Авдіївкою. Тобто от росіяни втрачають свою техніку під Авдіївкою і людську силу також. Вони там наступають, наступають час від часу з півночі, ми наступаємо на півдні. Йде війна на виснаження, як кажуть військові експерти. Чи можемо ми зараз аналізувати, кого ця війна більше виснажує з точки зору втрати техніки і живої сили, незважаючи на те, що в нас немає офіційних, офіційної інформації про українські втрати, кого вона виснажує більше не в абсолютних цифрах, бо зрозуміло, що у росіян всього більше, а саме у відносних?
У відносних однозначно більше є, а я вважаю персонально, що й в абсолютних. Поясню чому. Тому що росіяни в зоні стратегічної самотності, попри те, що вони там у південь, у Північній Кореї взяли один ешелон, підтверджений на цю хвилину боєприпасів, велетенський євроатлантичний простір значно більший. Тут треба коректно проводити лінію протистояння. Ми не, ми не самі у цій війні, а вони самі. Великий євроатлантичний промисловий воєнний потенціал перезапустив так швидко набирати обертів, як би нам цього хотілося. Поясню на одній деталі, котра називається снаряди. У, у порівнянні, і ми тоді чітко зрозуміємо, що, куди і як рухається. Прийняли цю війну росіяни в розумінні запасів снарядів у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів. Це неймовірно багато. Армія США на той момент мала два з половиною мільйони, практично у десять разів менше. За запасами артилерійських стволів, то на старті росіяни мали п'ять з половиною тисяч цих стволів, котрі перебували у строю, тобто безпосередньо у війську. Американці мали всього-навсього тисячу стволів. Але є нюанс. Уже на цю хвилину американці наростили виробництво своїх снарядів до показників п'ятдесят тисяч на місяць. От зараз от буквально це все відбулося на середину осені. Звичайно, ще до ста двадцяти п'яти тисяч російських не дійшли, але декларують, що буквально через рік-два вже дійдуть на вісімдесят тисяч. І, і от такий темп буде зберігатися далі. А якщо врахувати, що в Болгарії, в Румунії відновилися повноцінні виробництва зброї за калібрами ще Радянського Союзу, бо вони входили у Варшавський пакт, то це дуже серйозний крок уперед. І ще одна така дуже показова деталь. Фільм дев'яносто два «Стінгер», дуже хороший е, переносний зенітно-ракетний комплекс, був знятий американцями з виробництва на початку нульових. Так от вони, вони це виробництво відновили. І в них не так умовно, якщо у наших пострадянських рефлексіях, що от є замовлення на заводі, скажімо, на бронетанковому, завод працює повноцінно, люди ходять на роботу, отримують зарплату. Немає за, е, е, замовлення, завод призупиняє свою роботу, люди ходять на роботу раз на тиждень. В їхній системі це неможливо. Так просто неможливо, щоб завод працював раз на день. Це Перепрошую, раз на тиждень. Якщо є замовлення, рахують на десятиліття уперед, тому що це і електоральні ризики, це і профспілки, це і пенсійне забезпечення людей. Отже, можу твердо сказати, все це перезапустилося. Майже п'ятдесят трильйонів, трильйонів валового внутрішнього продукту сукупно євроатлантичного простору і ще інших країн, котрі туди входять, бо е, майданчик Рамштайн – це ще і Південна Корея, і Японія, і Австралія, це не євроатлантичний простір, це поза п'ятдесят країн, це безпрецедентно. Гітлерівська антикоаліція, почи-, е, е, антигітлерівська ко- коаліція починалася першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року всього-навсього із двадцяти шести країн, а майданчик Рамштайн більше п'ятдесяти. Це все запущено, і воно буде наростати у частині вироблення зброї, техніки і усього, що стосується оборони. У стратегічному підсумку Росія не витримає цього забігу, я в цьому упевнений на сто відсотків. Але це час, час і ще раз час. Я це обчисляю не місяцями, а роками. Тобто добру десятирічку в тому темпі, в якому вони є, вони ще можуть витримати.
От ви якраз заговорили про час, демобілізація за власним бажанням після вісімнадцяти місяців служби. Таку петицію з пропозицією прийняти такий закон, зареєстрували таку петицію на сайті президента України, поки вона набрала не більше чотирьох тисяч голосів. В підтримку цієї петиції також були мітинги за участі родичів тих захисників і захисниць, які зараз на фронті. От, на вашу думку, наскільки реальними є отакі ідеї обмежити строк служби, може не вісімнадцятьма місяцями, може більше, двома роками, трьома роками під час війни?
Не маю відповіді на це запитання, поясню чому. Тому що ми зараз за, за, два, за майже два, ну, півтори точно, думаю, що дійдемо до точки два роки війни, ми хочемо дати дуже швидкі, дуже швидкі відповіді на питання, на які ми не, не давали відповіді тридцять років. Мілітарний менталітет формується десятиліттями, а в окремих випадках століттями, а насправді століттями. Тому тут питання, на які на цю хвилину не можна дати якісну експертну е, оцінку. Я не маю відповіді на це запитання, чесно, не тому, що не хочу сказати, а тому, що я її не маю. Щоб зрозуміти усі, усю проблематику, що стосується мобілізації і демобілізації, треба закінчити цю фазу війни і скрупульозно під мікроскопом розглядати усе, починаючи від законодавчої бази, закінчуючи ментальними якостями, характеристиками суспільства, яке воно буде на там ту хвилину. Бо ж люди все будують. Історія – це ніщо інше, як фіксація людських вчинків. То те, що ми називаємо системою, це тільки е, наша, наш уявний момент і суспільний договір у цій частині, от не більше. Тому, щоб дати дійсно чесну позицію і оцінку оцих всіх явищ, котрі пов'язані з мобілізацією, демобілізацією, треба, щоб ця фаза закінчилася. І то не швидше, ніж до року часу, можна буде мати якийсь серйозний матеріал. В моєму розумінні ми дуже швидко, ми дуже сильно забігаємо вперед.
Зрозуміло. Останнім часом спостерігалася пауза в обстрілах з боку ворога, і це пояснила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк тим, що вони просто зараз виробляють і накопичують ракети для того, щоб ну, вже в більш зимовий період, листопад-грудень, почати обстріли України. Чи є у Росії наразі потенціал, щоб бити по українській енергосистемі в листопаді, в грудні з такою ж частотою і з такою ж інтенсивністю, як це було у дві тисячі двадцять другому році?
На жаль, є. Розберемо це питання у деталях, бо воно дуже серйозно і воно дуже важливе. Я прошу буквально одну-дві дві хвилини. Отже, Російська Федерація почала цю війну із запасами стратегічних неядерних ракет, починаючи від найсерйознішої Х сорок сім М два «Кинджал», найдалекобійнішої і найбільш швидкісної, чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів на годину, і закінчуючи старенькою сімдесятих років розробок точкою У. Отже, це одинадцять класів. Мали вони у межах семи-восьми тисяч ракет. Майже, а то й дев'яносто відсотків цього всього вони застосували. З часів Другої світової війни безпрецедентне явище. Тільки в сорок четвертому — сорок п'ятому році було більше, коли нацистська Німеччина ракетами Фау один і Фау два засипала Велику Британію. Майже двадцять сім тисяч ракет такого класу були застосовані. Британці до шістдесяти відсотків збили. Найближчий до нас історичний випадок, дві тисячі третій рік, застосування американцями далекобійних стратегічних ракет бі джі ем сто дев'ять «Томагавк». І от зараз ракетне цунамі над Україною. Це цунамі. Це якщо, а якщо ще сюди включити і шах, шахеди, то вже у межах десяти тисяч. Нічого подібного не було. І не досягнули росіяни своєї мети. І що в них є на цю хвилину? Як мінімум чотири ракети. У першу чергу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, три М чотирнадцять «Калібр» і Х сорок сім М два «Кинджал» далекобійні, від двох з половиною тисяч до п'яти тисяч завдання ударів, важкі там бойові частини від двохсот п'ятдесяти кілограмів до п'ятисот вони виробляти можуть. Поштучно, небагато, можуть виробляти і балістичні ракети класу «Іскандер». А ракети середньо-ближнього радіусу дії, так вони називаються, Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, відповідно від ста десяти кілометрів до трьохсот, також поставили на конвеєр. За моїми обчисленнями, дуже ретельно стежу за цією темою, намагаюся враховувати і їхню інформацію, і світову. Отже, Мої такі усереднені показники обчислення – це сто-сто двадцять ракет на місяць. І вони будуть тримати цей показник. На превеличезний жаль, мікроелектроніку і напівпровідники у світі закупляли, закупляють і будуть закупляти. Чому? Ми живемо у ринковій економіці. І через фірми прокладки, умовно десь починаючи із островів Науру, десять разів пропустити чи двадцять через кілька десят країн і дійти навіть до фірм Dell, Pentium і тому подібне, не складає ніякої проблеми. Бо, як казав великий Вінстон Черчилль, якщо ринок не буде вільним, то він буде чорним. А на чорному ринку, в тому числі, вони вміють ще краще діяти. Якщо умовно чип коштує сто доларів, а за нього треба дати тисячу доларів, вони дадуть. Треба дати дві тисячі доларів, вони теж дадуть гроші і нафту, і газ. Це база їхніх, їхніх ресурсів вільно конвертованої валюти. Отже, загальний підсумок. У цих показниках сто-сто двадцять ракет на місяць мають, будуть. Превеличезний жаль. Чи повторять рекорд грудня двісті тридцять шість ракет, тоді так було минулого року, важко сказати, бо у них вже проблема не так із самими ракетами, як і з ракетоносіями. Ту дев'яносто чотири, Ту дев'яносто п'ять ем ес, наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Там все дуже швидко зношується і зношується шаленими темпами. Кожна година перебування у повітрі мінусує його ресурс, і рано чи пізно вони дійдуть до загибелі цього ресурсу, бо будувати такі літаки не можуть і вже ніколи не зможуть. Отут, направду, для нас лежить оптимізм. Але ще на цикл цієї зими їм потенціалу вистачить. Тому, коли чуємо, що працює протиповітряна оборона, обов'язково дбаємо про свою безпеку. Правда, є ще два нюанси, які також хочу довести до нашого глядача. Перше, рівень захисту у нас суттєво зріс. За кількістю зенітно-ракетних комплексів і їхньою номенклатурою ми безпрецедентна держава у світі. Ні в кого так немає всього багатого і особливо різного. Особливо різного. Залишилися хіба що зенітно-ракетні комплекси ТЕД, американські, це супермашина, але є нюанс. Одна така машина, пускова установка, коштує два з половиною мільярди доларів. Я не помилився. То навіть для американців задорого нам таке передавати. І другий момент, якщо минулого року, особливо в листопаді, знайти генеруючий бензиновий чи, чи дизельний пристрій для власного домогосподарства було проблемою, то ринок зараз цим всім дуже сильно насичений, включно із невеличкими е, маленькими електростанціями, павербанками, так їх називаємо. Тому ситуація для нас суттєво краща, але проривання будуть. Досвід удару Хамас по Ізраїлю сьомого жовтня цього року показав, що найкращі системи, а залізний купол вважається найкращою системою у своєму сегменті, допускають проривання. Противник побудував другу ракетну школу у світі. Ми не можемо це проігнорувати. Треба думати про свою персональну безпеку.
Почула вас, пане Петре, дякую вам за дуже змістовну аналітику. Нагадаю, що з нами був Петро Черник, військовий експерт, полковник зе ес у. Підтримуйте нашого гостя лайками, також коментуйте, якщо з чимось не згодні, або якщо якісь питання лишилися до нашого гостя, будемо ставити їх в наступних ефірах. І до зустрічі на Фабриці новин.
Дякую.